Господи, нехай благословення Твоє супроводжує його у всіх його починаннях, щоб він міг приносити плоди у всьому, до чого Ти покличеш його. Я благословлю тебе і примножу потомство Твоє, як зірки небесні і як пісок при морі. Нехай це обіцяння стане його долею, щоб він жив у Твоїй любові та благодаті, передаючи її своїм дітям і онукам. Милосердний Боже, будь йому підтримкою і настановою в часи випробувань. Нехай він ніколи не втратить віри у Твою присутність, навіть коли шляхи його здаватимуться важкими. Як Ти сказав, не бійтеся, бо я з вами, не знемагайтеся, бо я Бог ваш. Нехай ця обітниця буде для нього джерелом сили та відваги у всі часи. Господи, Ти знаєш серце мого сина краще за мене, направ його душу до Твоєї істини, нехай він ходить у світлі Твоїх заповідей і ніколи не відхиляється від Твоєї волі. Бо Твій слово – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Нехай він завжди керується Твоїм словом у всіх своїх діях і рішеннях. О, Господи, я прошу Тебе не лише про його фізичне здоров'я і матеріальний добробут, але й про духовну міцність. Нехай він зростає у вірі, наповнюючи своє серце Твоєю благодаттю, щоб завжди був прикладом любові, милосердя і співчуття до ближніх. Даруй йому силу духу, щоб він ніколи не втрачав надії, навіть у найтяжкі часи. Бо Господь є моя твердиня і мій порятунок. Боже, нехай всі дні його життя будуть освячені Твоєю любов'ю. Збережи його від зла і спокус, від небезпек цього світу. Нехай Твоя рука буде на ньому постійно, охороняючи і наставляючи його на праведний шлях. Господь мій пастир, тому нічого мені не бракуватиме. Нехай ці слова завжди будуть його підтримкою. Господи, Ти благословляєш нас своїми дарами, і я прошу Тебе, нехай благословіння Твоє буде над моїм сином завжди. Наповни його серце миром і радістю, даруй йому довголіття і здоров'я, сповни його життя любов'ю до Тебе і до ближніх. Я довіряю його у Твої руки, бо вірю, що Ти є джерелом всіх благ і захисту. Амінь.